Бажаю здоров'я всім! Щиро вітаю підписників і гостей каналу на уроці української. Цьогоріч початок осені справді був золотим. На Харківщині за вересень місяць не було жодного дощу, тож я мав чудову нагоду насолодитися поїздками на мотоциклі вдоволь. Тепер знову повертаємося до уроків. Після публікації відео про зміни в українському правописі і їх місце на завданнях в Н М Т, ми переходимо до наступної теми, яка звучить так: головні та другорядні члени речення. Мета нашого уроку – поновити відомості про члени речення і розглянути практичні завдання, які пов'язані з цією темою. Нам необхідно навчитися правильно визначати головні та другорядні члени речення, розширити своє мислення, відходити від стереотипного мислення і сформувати стійкі навички, які допоможуть вам успішно розв'язати завдання на ЗНО чи Н М Т. Почнемо ми з головних членів речення, бо саме вони становлять собою граматичну основу, а конкретно з ватажка, з підмета. Тож ми розглянемо з вами простий та складений підмет за способом вираження, а заодно й повторимо частини мови, нам це буде корисно. Швиденько переглянемо види завдань на ЗНО чи Н М Т, щоб мати уяву, які вони бувають. Таких завдань може бути декілька. Одне, яке безпосередньо пов'язане з визначенням головних та другорядних членів речення, а інше тільки опосередковано, дотично. Ось декілька таких завдань, в яких необхідно обґрунтувати вживання розділових знаків, а для цього необхідно знати головні і другорядні члени речення. При цьому досить часто дають правила вживання тире. Відеоурок на правила вживання тире в простому реченні ви знайдете на нашому відеоканалі. Також при роботі з текстом вам, наприклад, необхідно буде визначити синтаксичну роль виділених слів, якось в цих варіантах. Щодо основного завдання, то воно звучить найчастіше так. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова, цифра позначає наступне слово. І вам даються варіанти, серед яких треба вибрати правильні відповіді. А для цього необхідно знати, що таке підмет і способи його вираження. Тож, досить горобцям давати дулі, пора до роботи. Підмет – це головний член речення, що означає основний предмет, особу, явище, поняття, про який говориться в реченні. І він відповідає на питання «хто» або «що». Неодмінно зверніть увагу на питання «що», бо таке ж саме питання має прямий додаток, тобто знахідний відмінок, не істота. Графічно ми позначаємо підмет однією лінією, наприклад, ставить осінь на землю свою золоту жирандоль.
Ліна Костенко, жирандоль – то такий великий фігурний підсвічник. Ми ж звикли до того, що найчастіше підмет виражений іменником у формі називного відмінка однини чи множини. Дивимося на те ж саме речення: ставить осінь на землю свою золоту жирандоль. Підмет осінь виражений іменником у називному відмінку однини. Погляньте, в цьому ж реченні слово жирандоль теж відповідає на питання «що», бо це є прямий додаток. І ваша задача на ЗНО чи НМТ не помилитися саме при визначенні підмета і прямого додатка. Для прикладу розгляньмо авторське завдання, яке звучить так. З'ясуйте, яким членом речення від А до Д є виділене слово. Ой у полі жито копитами збито, під білою березою козаченька вбито. Даю вам пару хвилин на роздуми, бо на НМТ у вас є тридцять завдань і шістдесят хвилин. Тому не кліпайте голосно очима, ставте на паузу і приступайте до роботи. Дві хвилини. Минули ті дві хвилини, а це не так уже й багато, бо сто двадцять секунд. І сподіваюсь, що ви прийшли до наступного висновку. В першій частині безсполучникового складного речення, яке звучить «Ой у полі жито копитами збито», підмета немає. Є присудок, безособова дієслівна форма на то збито. Від нього ставимо питання збито кого, що, і на питання кого що відповідає прямий додаток. Отож, правильна відповідь, виділене слово жито, виступає в ролі додатка. Правильна відповідь Г. Висновок закликає вас бути обережними при визначенні підмета і прямого додатка. При визначенні синтаксичної ролі найчастіше в учнів на ЗНО чи НМТ викликають складнощі іменники неістоти в знахідному відмінку, бо вони звучать як іменник в називному відмінку і мають те ж саме питання «що». Погляньте, степ в називному, степ в знахідному. Є хто що осінь, я бачу кого що осінь. Є хто що сонце, бачу кого що сонце. Осінь в називному осінь і в знахідному осінь теж має таку ж саму форму питання і закінчення. До речі, зверніть увагу на родовий відмінок слова осінь. Осінь не має осені або за новим правописом осени. Це теж правильна форма цього слова. Порівняйте два речення. Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль. І у вересні ми зустрічаємо кого що осінь, а у листопаді проводжаємо.
Висновок, щоб не схибити при визначенні підмета і прямого додатка, рекомендую ставити обидва питання хто, що, кого, що, і не зайвим буде провідмінювати виділене слово усно чи письмово, у вас для цього є чернетка на столі. Зараз переходимо до наступної частини нашого уроку – способи вираження підмета. За цим способом поділяємо підмет на прості та складені. Складені – це ті, що складаються з декількох слів, не плутати зі словом складні, бо складних підметів не існує. Є прості і є складені. Як ми вже зазначали, простий підмет найчастіше виражений іменником у називному відмінку. Слова Григорія Сковороди «Світ ловив мене, та не спіймав». Або таке речення «Кожному поколінню сняться свої кошмари». Ліна Костенко. Кошмари – іменник в називному і в множині. Ось вислів Богдана Ігор Антонича «Щастя – це трикутник, а в нім три боки. Віра, надія, любов». Слово «щастя» іменник в називному в однині. Зверніть увагу на тире, тире між підметом щастя і присудком трикутник, який теж виражений іменником. Також трапляється в ролі простого підмета прикметники, які перейшли в розряд іменника, так звані субстантивовані прикметники або навіть числівники. Погляньте, Григорій Сковорода «І мудрий часто спотикається». Слово «мудрий» виконує функцію підмета. Якби була фраза «і мудрий чоловік», то тоді б слово «чоловік» несло функцію підмета. А оскільки ця функція перенесена на слово «мудрий», то слово «мудрий» тепер є підметом. Ускладнюється наше життя, коли підмет виражений займенником. У вересні ми зустрічаємо осінь, а у листопаді проводжаємо. Підмет виражений особовим займенником «ми». Така ж історія з числівниками. Двоє дивляться вниз, один бачить калюжу, другий – зорі. Двоє і другий – числівники, але вони виконують функцію підмета. Це слова Олександра Довженка, до речі. Дієприкметник теж може виступати в ролі підмета. Наприклад, записане сто разів прочитане. Слово «записане» є дієприкметник, і він виступає в ролі підмета. Присудок, до речі, теж дієприкметник прочитане. На що вже прислівник незмінна самостійна частина мови, але теж може бути підметом. Погляньте, для поганців завтра вже не наступить. Тобто завтра підмет не наступить присудок. Але найбільше нам дошкуляє підмет, який виражений інфінітивом. Дехто з учнів в одинадцятому класі ще не відійшов від стереотипу «мама мила раму». Як тільки бачать дієслово, інфінітив, початкову форму дієслова, то вони за замовчуванням визначають його як присудок. Ні, так не завжди буває. Погляньте на речення «мріяти – моя улюблена справа» або «жартувати корисно для здоров'я».
В першому реченні мріяти то є підмет, а присудок – справа. Тире вживається між підметом і присудком, якщо один із них виражений інфінітивом мріяти, а другий іменником справа. Але і це ще не все. Навіть самітник вигук теж може бути підметом. Гучне козацьке «Ура» пролунало на полі бою. Вигук «Ура» виступив в ролі підмета, що для нього є дивним. Висновок по простому підмету. Простий підмет може виражатися не тільки іменником, а й іншими частинами мови. Особливу увагу звертаємо на інфінітив. З неозначеною формою дієслова взагалі варто бути обачними. Тут варто зламати стереотип, що дієслово – це завжди присудок. А тепер до складеного підмета. Складений підмет виражений двома і більше повнозначними словами, або можна замінити слово кількома. Складений підмет виражений кількома повнозначними словами. Це значить, що до уваги службові частини мови не беруться. Отож, до вашої уваги сім пунктів вираження складеного підмета. Іменник чи займенник у називному плюс прийменник, службова частина мови, плюс іменник чи займенник в орудному, а присудок обов'язково повинен стояти у множині. Тож, хто не загубив очі, той обов'язково спостерігає і записує. Друге. Кількісний числівник або слово в значенні кількості плюс іменник в родовому. Кожен з цих пунктів ми зараз розглянемо окремо, плюс приклади будуть. Третє. Займенник плюс прийменник плюс займенник. Четверте. Займенники сам або весь плюс іменник. Далі власні назви, що складаються з декількох слів. Терміни, що складаються з декількох слів, і фразеологізми. Отож, пункт перший. Іменник або займенник в називному плюс прийменник плюс іменник чи займенник в орудному, а присудок в множині. Честь із ганьбою разом не живуть. Підмет честь в називному плюс прийменник із плюс іменник в орудному і присудок обов'язково у множині. Порівняйте два речення. Дід з бабою радісно зустріли Котигорошка. Дід називний прийменник, бабою орудний зустріли у множині. Дід з бабою складений підмет. Наступне речення. Місяць із сонцем ніжну бесіду веде. Тобто місяць веде кого що бесіду веде з ким? Із сонцем. Оскільки присудок в однині, то ця дія стосується тільки підмета місяць, який веде бесіду з ким, чим, з сонцем. Наступний приклад – займенник плюс іменник. Кожен із бійців нашої дев'яносто другої бригади вірить в перемогу України. Складений підмет кожен із бійців. Наступне важливе правило – кількісний числівник або слово в значенні кількості плюс іменник в родовому. Із Глібова. Там три верби схилилися, мов журяться вони. Три верби – складений підмет.
Або десять днів пролетіли для Максима дуже швидко. десять днів – складений підмет. А ось складений підмет, виражений словом, що вказує на кількість, плюс іменник. Група козаків кинулася навперейми ворожому патрулю. Або близько десяти підручників лежали на полиці в Олексія. Займенник плюс прийменник плюс займенник. Кожний з нас, або кожен з нас, хоче знайти своє тепло. Підмет, складений підмет, кожний з нас. Зверніть увагу, присудок у нас складений дієслівний, допоміжне слово «хоче», інфінітив «знайти». Дехто з них знав про його минуле, дехто з них складений підмет. Зараз нота бене рекомендую записати собі. Займенники сам і весь плюс іменник теж виступає в ролі одного підмета. Без прийменників, зверніть увагу, вся родина зібралася вечеряти біля Шевченкової хати. Складений підмет «вся родина», що зробила зібралася. Зверніть увагу роль інфінітива вечеряти. Зібралася з якою метою, навіщо? Вся родина зібралася, щоб повечеряти. То слово вечеряти – це є обставина. І друге речення. Сам Кошовий взяв участь у морському поході на супостата. Сам Кошовий – складений підмет. Пам'ятаємо, що ми беремо участь, а не приймаємо. Тепер щодо власних назв, які складаються з декількох слів. Сергій Жадан захищає Україну в лавах Національної гвардії. Це, до речі, правда. Сергій Жадан, прізвище та ім'я – це є складений підмет. Запорізька Січ зацвіла рясними квітами. Запорізька Січ – складений підмет. Це правило також стосується складних географічних назв. Наприклад, Чумацький шлях вказував подорожнім правильний напрямок руху. Або Кабінет міністрів України, всі три слова, до речі, з великої літери, затвердив терміни проведення Ен Ем Те. В ролі складених підметів також можуть виступати назви літературних творів. Лісова пісня навчить вас любити життя. Назва місцини в Харкові «Холодна гора» височіє над Харковом. Холодна гора – складений підмет. Складеним підметом також можуть виступати терміни, що складаються з декількох слів. Наприклад, підшлункова залоза виробляє інсулін. Або материнська плата нагрівається під час роботи комп'ютера. Обидва терміни виступають в ролі складеного підмета. І останнє – це фразеологізми. Впадати в пасію не личить стриманій людині. Впадати в пасію означає гніватися, сердитися і виступає в ролі підмета.
Бити байдики – улюблена справа ледарів. Бити байдики означає лінуватися. Лінуватися – улюблена справа ледарів. Не забуваємо про тире між підметом, вираженим фразеологізмом, і присудком, вираженим іменником справа. І останнє щодо теорії, закликаю розрізняти однорідні підмети і складені підмети. Наприклад, Шевченко і Куліш познайомилися під час зібрання товариства. Це однорідні підмети Шевченко й Куліш. А ось Шевченко з Кулішом ознайомилися зі статутом товариства, то Шевченко називний прийменник плюс Кулішом в орудному – це вже складений підмет. В підсумку ми сьогодні з вами багато наговорили, говорили, балакали, потім сіли і заплакали. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо першу частину синтаксичного нашого марафону, а саме теоретичні відомості. В другій частині, яка вийде зараз же, ми розглянемо з вами застосування всіх цих правил на практичних завданнях. Я підготував вам авторські тести, які ми обов'язково проаналізуємо і визначимо підмети і способи вираження підмета. Тож, до зустрічі в другій частині. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе, вірте в З С У. Далі буде.